Мене звати Хас, і мені рівно стільки ж років, скільки незалежній Україні. Я тут для того, аби зрозуміти, що не так пішло за ці роки з нашою країною. І що сьогодні ми повинні знати про себе та про Україну, аби вже завтра жити краще. У 2008 році в Москві арештовують одіозного мафіозо Семена Могилевича. Сам він із Києва, але кримінальну кар'єру будував у Росії та Штатах. Займався типовими для мафії справами: фінансові махінації, наркотрафік, проституція, зброя, замовні вбивства. За це на нього полювали ФБР, італійська поліція, спецслужби Швейцарії. Він був оголошений у міжнародний розшук Інтерполу. А ще Могилевич мав зв'язки з політиками по всьому світу і на багатьох мав компромати. І ось у 2008-му Могилевича беруть під варту. Ні, не за вбивства чи наркотики, а нібито за несплату податків. Насправді ніхто не збирався його карати. Просто російські спецслужби хотіли витягнути з нього якомога більше інформації про все і всіх. Через півтора роки, у 2009-му, його відпускають. Але за свободу Могилевичу доведеться заплатити частиною власності та деякими відеокасетами. І тільки-но Могилевич виходить із московської в'язниці, один дуже популярний угорський політик отримує запрошення від Кремля приїхати на зустріч до Санкт-Петербургу. На той момент цього угорця преса називає найбільш антиросійським політиком у Центральній Європі.
Те молоде покоління, яке нас підтримує, повинно не допустити, щоб Угорщина стала найвеселішим бараком «Газпрому».
Az utánunk következő fiataloknak, hogy miután mi a szovjet rendszer legvidámabb barakja sorsától megszabadultunk, most a Gazprom legvidámabb barakjává tegyék Magyarországot.
Нам потрібно розуміти, що з росіянами не можна домовлятися.
Tudnunk kell dolgot, hogy nem lehet az oroszokkal olyan megállapodást kötni, olyan szerződést aláírni, amelyet 10 évre titkosítanak.
Хіба що укласти якийсь зашифрований на 10 років договір, з якого не буде зрозуміло, хто вони і на яких саме економічних розрахунках базуються, і як взагалі це вплине на розвиток Угорщини.
Hogy mi nem tudhassuk meg, hogy pontosan honnan, kik, hogyan befolyásolják az életünket, és pontosan milyen gazdasági számítások alapján várhatjuk Magyarország felemelkedését, vagy éppen meggyengülését.
Пізнали? Це був нинішній прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. У це зараз важко повірити.
Був величезний скандал. Навіть російський посол говорив про те, що треба викликати угорського посла в Москві, а це було 2003 року. Орбан зробив наступну заяву. Ми не із-за того через двері виганяли росіян, щоб через вікна Ми його впустили в Угорщину. Чути і бачити про Росію не хочу, тому що ми досить багато від нього натерпілись. Коли він поїхав на з'їзд Єдиної Росії в Санкт-Петербург в листопаді 2009 року, на жаль, він кардинально поміняв свою позицію, я би сказав, поміняв менталітет.
До 2009 року Орбан уникав поїздок до Росії, але від того самого запрошення відмовитися не зміг. Додому він повернеться не просто добрішим до Кремля, а кращим другом Путіна в Європі, якого той наповну використає під час нападу на Україну. Орбан блокуватиме військову допомогу Україні, її вступ до ЄС і НАТО, закликатиме зняти з Росії санкції і просуватиме наративи російської пропаганди.
Mondjuk ki, hogy helyzet rosszul áll.
Ми можемо стверджувати, що ситуація в Україні дуже погана.
Tehát nem több pénzt kéne küldeni a háborúra, hanem meg kéne állítani a háborút, és fegyverszünet kellene, meg béketárgyalás.
Тож ми не повинні надсилати ще більше грошей на фінансування війни. Натомість ми повинні зупинити війну, припинити вогонь і почати мирні перемовини.
Ehelyett most pénzt akarnak adni, hogy folytatódjék a háború. Tehát számos okunk volt arra, hogy azt mondjuk, hogy ezt nem.
Замість цього вони зараз хочуть дати грошей, щоб війна продовжувалася.
Tehát teljesen világos, hogy Ukrajna nem el.
На перший погляд, здається, ніби росіяни просто підкупили Орбана. Але насправді все значно цікавіше, бо одна справа торгувати з Москвою, а інша – нищити через неї власну репутацію і економіку своєї країни. Адже шантаж Орбана так остогид Євросоюзу, що той пригрозив позбавити Угорщину фінансування і обвалити її економіку. То що ж змушує Орбана так себе підставляти? Можливо, Україна не мала би стільки проблем з Угорщиною, якби Віктор Орбан залишився тим прозахідним демократичним політиком, яким він був якихось 13-14 років тому. Але що змусило Віктора Орбана різко змінити свої погляди і разом із Росією втягнутися у брудну геополітичну гру? Який компромат на нього злив росіянам мафіозо Могилевич? Швидше за все, це так і залишилося б їхнім маленьким секретом, якби не одна цікава книжка. У 2016 році світ побачила книга німецького журналіста Юргена Ротта «Брудна демократія», а в ній свідчення людини на ім'я Дітмар Клодо. Це головоріз і контрабандист, який колись працював на того самого Могилевича. І він, як на духу, виклав правду про те, як молодому Орбану вдалося зробити собі політичну кар'єру.
Книга поставила на вуха всю Угорщину. Під штабом партії Орбана збиралися тисячні мітинги. Колишній прем'єр-міністр Угорщини Ференц Дюрчань виступив із заявою, що все написане у книзі – правда. Прокуратура взялася за розслідування, а сам Орбан погрожував подати до суду за наклеп. То яка брехня вийшла назовні?
Окремо була квартира, де приходили політики Угорщини, працівники, керівники правоохоронних структур у Будапешту. І все знімалося на відео. Відеозаписів було, по крайній мірі, я видів 6 чи 7.
Ви їх прям бачили?
Я бачив ці відеозаписи. Російські ж колеги, другі тоді і так далі, всі давали, Господи, Боже мій.
Григорій Омельченко, начальник відділу боротьби з корупцією і організованою злочинністю Головного управління військової контррозвідки СБУ у 1992-1994 роках. Був учасником негласного європейського об'єднання «Антимафія», яке боролося з міжнародною організованою злочинністю і корупцією.
Була пророблена гарна операція, як запросити Вітю Орбана, прем'єр-міністра, лідера партії Фідес, у Санкт-Петербург, де відбувався з'їзд Єдиної Росії. Президент був Медведєв, а прем'єр-міністр Володимир Путін. І там все відбулося. Путін запрошує в сусідню кімнату попити каву, по бокалу шампанського і просто поспілкуватися, як розслабитися. І от сидять. І от Путін говорить: Вітя, ну скажи, ну колись були разом, було різне, але були в Варшавському договорі, один одного підтримували, був соціалістичний табір, були одні режими і так далі, все. От. Ти ж був комсомольцем, ну, от, коли в школу ходив і так далі. А зараз ми хочемо будувати демократичну Росію, бути в європейською країною. А ти таке про нас говориш, таку пургу про нас просиш. Давай подивимось кіно. І починають крутити відеозапис, де Вітя Орбан бачить себе зовсім молодим, в 96-х, 97-х, 98-х роках, як таскає ці сумки, а що в сумках, розмови про що говорять, ти розумієш, і так далі. Як передаються конверти його друзям, які зараз керівники в уряді і так далі. Як він отримує гроші від Могилевича, для використання партійно, робити саме політичне, як в нього є друзі серед високопосадовців поліцейських у самому Будапешті, міському управлінні, ну і так далі.
З книги виходить, що на передвиборчій кампанії Віктор Орбан мільйонами брав гроші у російської мафії. Але як про це дізнався Кремль?
Приховані камери з декількох сторін. І гроші давали стільки там, і все знімалося на відео. Де був людина, яка була посередником від Всеволода Могилевичу, це робила, щоб до нього не було претензій, що вона не передала гроші, а скресячила і собі привласнила. І разом з цим те саме Всеволоду Могилевичу передавалася відеокасета, от, про те, як передавались гроші.
Зараз і останні ось 10 років, навіть без цього компромату, так, Віктор Орбан діє так, як він діє, тому що він розуміє, що це йому вигідно. Так? Тобто це він є купа мотивації, серйозної мотивації для нього діяти саме так, діяти проросійськи, діяти антиєвропейськи. Він побудував оцю систему таким чином, щоб оцей російський гібридний інтерес став частиною угорського національного інтересу. Це звучить дуже так замислувато, але в цьому ключова суть.